Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово – овочі. Groenten. Друге слово – сир. Kaas. Третє слово – салат. Sla. Четверте слово – вода. Water. П'яте слово – огірок. Komkommer. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.